Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, поки українці спали, Росія горіла, аеродроми досі заблоковані, транспортний колапс, почалися бунти у кількох регіонах РФ. Одночасно спалахнули стихійні мітинги жінок мобілізованих, які вимагали повернення чоловіків із фронту. Акції підтримали частина родичів військових, резервістів і навіть окремі працівники комунальних підприємств. Спочатку Патрушев і його люди намагалися використати протести для тиску на Путіна, але мітинги швидко вийшли з-під контролю. Вибухи у центрі Москви. Сьогодні вранці пролунала серія вибухів на Червоній площі. Телеграм-канали повідомляють, горять кортеж високопоставленого генерала, ім'я уточнюється. Один із дронів уразив вежу Кремля. Чутно автоматні черги на підступах до адміністративних будівель. Ланцюг події, що відрізнили ситуацію учора: самогубство екс-міністра транспорту Старовойта, вбивство двох російських генералів, самогубство одного із заступників Путіна. Сьогодні знищення ще кількох аеродромів і складів боєприпасів, параліч частини урядових структур, ознаки перевороту. Зібрано позачергову нараду в бункері під Москвою. Частину міністрів не допускають на засідання. Ситуація серед силовиків: Шойгу, Білоусов оточені, фактично відсторонені. Частина військових частин і підрозділів ОМОНу підтримують Патрушева. Вагнерівці, залишки найманці виконують завдання зачистки нелояльних. У містах бої йдуть локально на вулицях Москви та військових частинах. Населенню повідомляє, що це зйомки фільму або навчання. Мета групи Патрушева – повністю перебрати владу до своїх рук, нейтралізувати оточення Путіна. Паралельно удари ЗСУ, масові атаки України. За останню ніч понад 817 загиблих окупантів по всій території РФ. Знищено частину об'єктів ППО і баз зберігання пального. Заблоковано ключові аеродроми, зокрема в Ростовській і Курській областях. Авіаційні евакуаційні борти не можуть вилетіти. Психологічний ефект: паніка у тилу. Десятки тисяч цивільних намагаються виїхати з прикордонних областей. Зростає хвиля дезертирства і саботажу. Колапс вертикалі. Центральна влада перестала контролювати частину силових структур. Немає єдиної координації оборони великих міст. Масова недовіра населення бачить, що навіть Кремль не захищений. Розкручується хвиля зради всередині еліт. Ризик розладу системи. Якщо конфлікт між Патрушевим і лояльним Путіну силовиками не буде врегульований, Росію очікує сценарій внутрішньої війни за владу. Ситуація перейшла в режим неконтрольованої ескалації. Одночасні протести, удари, дрони і переворота, символічні об'єкти, посилюючи хаос. Спроба Патрушева використати протести проти Путіна обернулися виходом ситуації з-під контролю. Росія втратила монополію на насильство всередині країни. Ймовірні сценарії: тимчасове встановлення хунти з боку силової ради, спалах радянського громадянського протистояння в Москві, повний параліч командування фронтом в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.